Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маючи великого архієрея, що прийшов, пройшов небо, Ісуса Божого Сина, тримаймося твердо віровизнання. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він бо зазнав усього подібно, як і ми, крім гріха. Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милость і най... і найти благодать для своєчасної помочі. Кожен бо архієрей, узятий зміж людей, настановляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати нетямущим та тим, що заблудили, бо й сам він весь у немочах, і тому має як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Достоїнства ж цього ніхто не бере собі, але той, хто покликаний Богом, як Аарон, так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм, бо вона від того, який до нього мовив: Син мій єси, я сьогодні родив тебе, як і на іншому місці каже, ти священник навіки, по чину Мелхиседека.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Бо гробі плоті, в аді з душею, яко Бог, і в раю з разбойником, і на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи, неописаний.
Пом'яни громаду твою, яку придбав ти від початку. Сам же цар наш сперед віку учинив спасення посеред землі.
Алілуя.